Добрий ранок, панове. А зараз знаходимося в Албанії. Сьогодні ми повинні проїхати по дорогі номер двадцять три. Це сама популярна, одна із популярних доріг в Албанії. Сонечко світить так в обличчя, що просто. Це наша гостиниця, така класна. Брекстон. А, знаходиться чотириста метрів від кордону. Реально а, класно. Ось така приємна гостиниця. В Албанії навіть не очікував, п'ятдесят євро коштує з сніданком. Віні, Віні, капучино есть?
Маєш капучино, друже.
Має капучино.
Що ти хочеш, маєш тут.
<laughs> Супер. Зробили мені албанський капучино. Так що отель бомба. В отелі зустріли австрійців. От на такій техніці вони їздять. Старенький гусь. Потім раллі і такий. Це у нас ер тисяча сто джі ес. Техніка їздить.
Приїхали ми вчора ввечері в Албанію, повечеряли, лягли, лягли спати, тому що втомлені всі були. Рано проснувся, відчинив вікно і просто в захваті від краєвидів. Мічти, мрії збуваються. Дякуючи Олегу, що запросив мене з собою. У нас чудовий сніданок, їмо, підкріпляємося і вперед на нові маршрути.
Це наші друзі з Австрії, які на гусях катаються. Все, они поехали, австрійці. Виїхали, потрошки їдемо, хотів сказати в Карпати, <laughs> не в Карпати, а Балканські, Балканські гори, правильно сказати. Дуже класний отель, сподобалося. Віллі, хазяїн, знає українців-залещиків. Так що свій хлопак. Вот такі дороги в Албанії. Дуже краєвидні. О, ва. Красота. Ха, на дорогах Албанії можна зустріти.
Hello! Where you from?
Germany.
Germany, Ukraine.
You?
Ukraine.
Ukraine.
Да, Україна.
I go two times Ukraine with the bicycle. I go Ukraine two times.
О, круто.
In uh, Karpati, in uh, Ivano-Fransko.
Карпати. Франківськ.
Yeah, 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 you know, this Karpati, you know, nineteen sixteen, uh, two thousand sixteen.
Івано-Франківськ. Карпати я. Угу.
And I go first time, and two thousand seventeen, I go uh, third time, uh, second time, second time.
Угу.
I can make picture.
You are strong woman, you are strong man.
No, I'm not. I'm crazy. You know? <laughs> Make picture with.
<laughs> Crazy man? Да, yes. We, uh, we, uh, we have a, a trip uh, about uh, Albania, after Montenegro, after uh, Hrvatska, you go to home Ukraine through Romania.
Yeah, yeah. But Romania no good. Romania is a crazy, crazy, crazy driver.
Crazy driver.
<laughs> So, good luck.
Yeah. Putin.
Yes, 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 Sergio.
Okay.
Путін хто?
Putin is <laughs> okay.
Да. От ми проїхали ще одну точку, місто Кукус. Кукос, о, Кукос, а не Кукус, Кукос. Їдемо зараз на одну із самих красивих дорог, номер двадцять три. Будемо насолоджуватись серпантинами. Так, обережно. Правил в Албанії нема. Правил дорожнього руху нема зовсім. Всі їдуть як хотять. Це жесть якась. Це отаке озеро.
Зараз з Олександром їхали трошки, заходили в поворот і кидануло. Спочатку мене, потім Сашко.
У нас заднє колесо.
Слава Богу, говорить, що в цих ботинках, ботах.
Да?
Реально я бачив заднє зеркало, як це сталося.
Хотів, хотів вдягати кросовки, Олег каже, ні-ні-ні, якщо треба буде десь ногу виставити, вдягай ботинки. Думаю, жарко буде. Ні, каже, вдягай ботинки. Якби, блін, не порадив, то вже вивихнув би ногу. Але нічого, досвід.
Зараз їдемо по дорозі номер двадцять три. Ну, дуже вузька, така посновата, можна сказати. Тут іноді їдуть грузовики з камінням, а після падіння, о, не падіння, а заносу мене і Сашко, то швидкість знизилась у нас, тому що очко зіграло. Я навіть не думав, що так може киданути жопу. А продивитися, що там за поворотом, дуже тяжко, тому швидкість сорок-п'ятдесят кілометрів. І отак заходиш в поворот і потихеньку, потихеньку, нема нікого. Поїхали. Отака вона Албанія, дорога номер двадцять три. Якщо тут грузовик буде їхати, не розминемося. Ні. Тут як лотерея. Або їде, або не їде. Ну, краще притормозити. Трошки вже ця рука відвалюється. О, от така річушка маленька-маленька. Так, Сашка щось я не бачу. А де Сашко? Треба зачекати його. А на трасі можна зустріти отаку тортілу, черепаху. Вон Сашко їде. І тут отака черепаха.
Вот така вона Албанія. Дивіться, яка краса. Ми спускаємося туди і потім їдемо на море. Трошки заколебався їхати. Такий мій гусь. Чистенький, чистенький. Серпантинів. Вот так, вище криш. Це як секс. десять разів підряд. За, за... <laughs> Ой. Ну красота вообще. Зараз стою на перевалі якомусь. Гори, долина.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook? My dreams, write them down. Write down your dreams. Write down your dreams. Don't forget to write down your dreams.
Ще вам трошки серпантинів, бачите, тут дуже обережно треба їхати. Багато цих вінків стоять на поворотах. Дуже вузька дорога. Мабуть, тут щось їде, да. Дорозі номер двадцять два. Отакі от краєвиди. А тут друзі наші. Вау. Там даже корабль ходить. Ого. Така дамба відкривається. Водосховище.
Щось дорога дуже вузька опять стала. І відончик відкривається в Албанії. Оце от ми їхали по тим дорогам. Тин, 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 і сюди приїхали. Да. Офігезно, конечно. А колір води зелений-зелений. Оказується, звідси а, є паром, який йде до Шкодра міста. А ми, виходить, їдемо по серпантинах. Сашко голодний, вже їсти хоче, нервується. Вот така вона гарна Албанія. Це дамба. Стоїть дамба і мій гусик. Такий грязний, зашарпаний. Ну нічого. По дорозі номер двадцять два. Вона реально вся в піску грязна. Можна так файно поїхати, скользячку получити. І дуже вузька. Як завжди, ти не бачиш, що за поворотом може бути. Ну от як тут можна зрозуміти, їде хтось, не їде. Іноді зустрічаєш байкерів. Оп, привіт, привіт.
Як виглядає дорога, по якій я їду. Номер двадцять два. Серпантин за серпантином. Це озеро, яке йде аж туди. І ми, виходить, вон дорога йде. От так все об'їжджаємо, об'їжджаємо, об'їжджаємо. Я вже запарився, чесно кажучи. Скільки можна їхати. Але є на зустріч їдуть мотоциклісти з такою скоростю, що просто жесть. Вирішили заїхати в ресторан кафе Альпін. Ну, тут дуже класно. Білосніжка, сім гномиків. Вирішили тут зупинитись поїсти. Отель Альпін. Такий отельчик. Сашко сама голодна людина в Албанії.
Втомлений, але щасливий. Останні години півтори їду і думаю, що хочу їсти.
Ось такий от ресторан, де можна посидіти, коли погана погода. Так що дорога двадцять друга має місце, де можна поїсти. Саня хотів поїсти дуже, щось собі мало заказав.
Да. Я просто мало жру, в отличие от некоторых.
А я так не хотів їсти, але щось так замовив. <laughs> Оттуда ми їхали, заїхали, пообідали файно, їдемо далі туди. Трошки поїли. Ще до автомагістралі, якщо я не помиляюсь, ще двадцять кілометрів таких доріг. Вузької, де багато серпантинів, пісочку, каміння. От і закінчилась двадцять друга дорога. <laughs> Да, оце класно було. Чекаю Сашко. Десь він ззаді. Виїхали з двадцять другої дороги, зустрів п'ять мотоциклів мадяр.
Дякую. Нам сьогодні не вистачає пару поворотів серпантинів. Трошки. Якщо б мені сьогодні платили по одному центу за кожний поворот, я, може, мабуть, вже би заробив дві тисячі доларів точно, як мінімум. За кожний поворот цент. Кому не буде хватати серпантинів, welcome to Albania. Дорога двадцять два, двадцять три і вісімсот п'ятдесят один. О, брат, по встречке фигарит. О, Сашко. Все ближче і ближче до моря. Зараз вже треба знайти заправочку, підключитись до Wi-Fi, по букінгу знайти, де ми будемо спати. І будемо дивитись по часу, або до моря їдемо, або до ш-, міста Шкодра. Завтра у нас двадцять перша дорога буде.
Це наш готель на сьогодні. По трасі йде. За сорок сім євро. Показали, де поставити мотоцикли. Даун. Гараж. О, гараж. Окей. Я тут отак. Ну що, Саня, як пройшов твій день сьогодні? Не замучився?
Знімаємо якісний контент. Замучився, довольний, щасливий. Це перша моя така довготривала, довговідстанна, е, довгокілометражна е, поїздка. Перша моя поїздка за останні п'ять років. Наїздився, проїхали сьогодні близько чотирьохсот кілометрів, кілометрів серпантинами гірськими по Албанії. Замучений, замаханий, але краєвиди просто вражаючі. Щасливі, Олег так само щасливий. Приїхали в наш готель нарешті. До, до моря лишилося кілометрів сорок, але вирішили трішечки в черговий раз змінити маршрут. Коротше, все супер. Блін, природа просто обалденна. Треба їхати, треба подорожувати, треба, якщо є можливість, вириватися, навіть незважаючи на те, що десь колись не вистачає коштів. Ну і треба подорожувати. Все.